Всім привіт! Сьогодні відео саме для тих, хто хоче в Ютубі реалізуватися і заробляти, а не вигоріти і закинути Ютуб у чорний ящик. З усіх відео, які є на цьому каналі, це найважливіше. Його просто потрібно послухати, виписати і застосувати на практиці. За кожне слово, що я скажу, я відповідаю, бо це мій досвід або досвід моїх учнів. Не буду затягувати. Погнали! Якщо ви лише початківець в Ютубі, значить основна проблема для вас – вибір ніша. Багато хто з вас думає, що є чарівна ніша, де працюєш по п'ятнадцять хвилин на день і заробляєш мільйони. Тому дехто з вас толком нічого не робить, а просто переглядає відео в Ютубі і шукає підходящу нішу. Якщо ви той, хто вже має ютуб канал і він підходить до монетизації, можливо, вже її підключили і заробили свої перші гроші, вам особливо уважно потрібно дослухати до кінця, бо я розкажу, в яку пастку я потрапив, будучи на вашому місці. Якщо коротко про себе, я декілька років працював учителем фізичної культури в школі в місті Чернівці. За три роки я вигорів там психологічно і почав працювати тренером з легкої атлетики в спортивній школі. Будучи студентом, я сам займався спортом і бігав середні довгі дистанції, тим більше навчався на вчителя фізичної культури в університеті. У дві тисячі тринадцятому році я набрався сміливості і почав паралельно працювати сам на себе, а точніше займатися страховим бізнесом, бо державна робота перспектив не давала ніяких. За три роки я став директором страхової брокерської компанії, де мав команду зі ста людей. З початком карантину я все частіше придивлявся до онлайн-бізнесу, бо розумів, що в цьому майбутнє. Я навіть пробував створити ютуб канал, але через місяць усе закинув, бо не бачив жодного результату. Через рік я вирішив серйозно зайнятися виключно ютубом, хоча до цього пробував і товарний бізнес, і працювати коучем. До чого я це все розповідаю? Тому що я помітив, що в спорті, в страховому бізнесі, в Ютубі усе працює одинаково, є пастки, в які потрапляють люди. Перша пастка – це люди, які приходять в Ютуб погратися або спробувати. Вони не прийшли реалізувати якусь конкретну мету, вони наслухалися блогерів і побачили, що тут можна заробляти гроші. Зазвичай вони самоучки, їм ніякі навчання або консультації не потрібні. Це для них даремна витрата грошей. Бо експерти для них – це інфоцигани, які дають воду. Вони завантажують три, п'ять, там максимум десять відео і здуваються, придумають собі свою причину. Якщо це експерт, наприклад, коуч, психолог, вони переходять працювати на іншу платформу, там Instagram або TikTok. А якщо це автор, який працює на американський YouTube, він видаляє канал, шукає нову нішу і повторює ті самі дії. І так в цьому колі він працює. І це питання часу, коли він вигорить і закине YouTube.
Є друга пастка – це автори-заручники однієї ніші або каналу. Вони відкрито хоча б заявляють, що хочуть заробляти гроші, інвестують в навчання або консультації, отримують базову інформацію. Це економить їм багато часу. Вони знаходять підходящу нішу і починають фігачити відео. Деякі завантажують по шістсот довгих відео на канал і не мають монетизації, але вони ніколи не зупиняються і ніколи не припиняють. І найголовніше, нічого не змінюють. Вони продовжують, поки не вигорять і не закинуть свій YouTube канал. Я особисто потрапив у другу пастку, пройшов навчання по YouTube і коли воно закінчилося, вибрав нішу, створив канал, навчився елементарно завантажувати відео і публікував контент протягом шести місяців. У результаті триста один підписник, перегляди в середньому сто-двісті, хоча були й відео, які набрали декілька тисяч переглядів. Найкращим рішенням тоді було піти на консультацію до людини, яка пояснила мені, що в такій ніші YouTube не дасть монетизацію. Уявіть мій стан після цього. Це було спустошення. Я зрозумів, що протягом півроку нічого не заробляв і що вся моя робота була марною. Я так сподівався, що колись мій YouTube канал вистрелить. Думаю, серед вас теж є ті, хто публікує відео і навіть не знає, чи YouTube монетизує такий контент чи ні. Якщо ви вже потрапили хоча б в одну з пасток, про які я розповів, тоді слухайте, що потрібно робити, щоб був результат. Бо чомусь Ютубом займаються мільйони людей, але одні автори мають результат і заробляють, а інші ні. Хоча дії всіх начебто одинакові. Там створюють канал, записують відео, монтують його, завантажують на канал. Але є різниця. Одні просто механічно виконують дії, а інші діють стратегічно і постійно вдосконалюються. Тому й результат кожного різний. Що це означає? Ви можете проаналізувати будь-яку нішу і побачити, що кожен автор має свою стратегію дій. Що сюди входить? Це вибір ніші своєї, правильне створення каналу, якісне оформлення, складання сценарію, локація, харизма та подача, запис відео, монтаж, обкладинки до відео, оптимізація відео, аналіз каналу, відео та конкурентів, масштабування. І саме основне, що я б, напевно, на першому місці поставив, стан, в якому це все робиться. Якщо коротко підсумувати, перед тим, як запускати проєкт, YouTube канал, у вас має бути чітке розуміння, чого ви від нього хочете і чи ця ніша може вам це дати. Ви маєте проаналізувати конкурентів у цій ніші, мінімум десять каналів, щоб зрозуміти, яку стратегію використовують вони, і застосувати її на своєму каналі. Запам'ятайте, в YouTube є одне правило. Ви маєте робити відео такі самі, як у ваших конкурентів.
Або краще, якщо вони гірше, перегляди заберуть конкуренти. Це стосується не лише відео, а й усіх стратегічних дій, про які я говорив раніше. Кожна ніша має свої особливості, і це потрібно враховувати. Що підходить одному автору, може не підійти іншому. Хтось може сфотографуватися для обкладинки напівоголеним, а для когось це проблема, тому важливо скласти свою власну стратегію. Ось приклад моєї клієнтки. На консультації я їй підсказав, що потрібно змінити у назві відео. Формат обкладинки обговорили, що має бути у перших тридцяти секундах відео. І результат прийшов миттєво. Якщо ви не вмієте це робити, скоріш за все у вас немає часу дивитися це відео. А тим, хто не вміє, є для вас приємна новина. Цьому можна навчитися. Ви можете записатися на консультацію або пройти хоча б базове навчання і почати ставитись до Ютубу як до бізнесу, а не як до іграшки. Повірте, це вам зекономить дуже багато часу. Якщо ви хочете прокачати свої знання по Ютубу та нейромережам, обов'язково підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал. Там я ділюся своїм досвідом та фішками, які реально працюють. Посилання залишу в описі під цим відео і в коментарях. А для тих, хто вже є учасником каналу, в моїй закритій групі доступні детальні відеоінструкції. Там вже є гайди, як за допомогою чат джі пі ті оптимізувати відео або персоналізувати ролики, створені нейромережами. Посилання на цю групу знайдете в останніх постах каналу. Надіюся, відео було корисним вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі в наступних відео.